Захід має передати Україні ракети дальньої дії. Із такою заявою виступив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. У соціальній мережі X, це колишній Твіттер, він написав, що партнери Києва повинні відповісти на вчорашній російський обстріл України мовою, зрозумілою Путіну. Посиленням санкцій, щоб він не міг виробляти нову зброю з контрабандних компонентів, і наданням Києву ракет великої дальності, які дозволять ЗСУ знищити стартові майданчики та командні центри. Про те, що після вчорашньої атаки на Заході активізувались обговорення передачі Україні зброї дальньої дії, пишуть й іноземні ЗМІ. Так, New York Times повідомляє, що держави-партнери пообіцяли Україні надати далекобійні ракети і закрити очі на те, де ЗСУ використовуватимуть їх. Джерела видання розповіли, що після обстрілу 2 січня відбулася екстрена телефонна розмова між представниками США, НАТО, МЗС та Міноборони України. Міністр закордонних справ Кулеба закликав Захід передати Україні далекобійні ракети. За повідомленням New York Times, першу партію можуть передати українським військовим вже в найближчі 2 тижні. Крім того, як повідомляє газета, представники НАТО погодились з тим, що Україна має право використовувати всю наявну зброю, як вважатиме за потрібне, в тому числі і на території Російської Федерації. За словами джерела, дослівно прозвучала фраза «від Москви до Владивостока». Нагадаємо, раніше західні партнери передавали Україні зброю з жорсткою вимогою не використовувати її для ударів по території Росії, щоб уникнути ескалації конфлікту між країнами НАТО та РФ. Також нарешті відправити Україні німецькі далекобійні ракети «Taurus» вимагає голова комітету Бундестагу з питань оборони Марі Агнес Штрак-Циммерман. Після вчорашніх обстрілів вона заявила, що «Taurus» мають почати передавати негайно, щоб остаточно ускладнити російську логістику. Також після масованого ракетного обстрілу Велика Британія анонсувала термінове постачання боєкомплекту до систем протиповітряної оборони.